Я розлучилася після довгих років шлюбу. І знаєте що? Тільки після розлучення я зрозуміла, наскільки жорстоким може бути наше суспільство до жінок, які вирішили розірвати нещасливий шлюб. Коли мої колеги дізналися, що ми з чоловіком розлучаємося, реакції були кардинально різними. Йому співчували: бідняжка, напевно, важко, переживаєш, не хвилюйся, знайдеш когось кращого, тепер зможеш пожити для себе. А мені? А що ти робитимеш одна з дитиною? Може, варто було ще попрацювати над стосунками? Важко буде знайти нормального чоловіка. Розумієте різницю? Йому співчуття та впевненість, що все буде добре. Мені – сумніви у правильності мого рішення та невизначеність майбутнього. Найбільш яскраво ця різниця проявилася, коли ми обоє почали знайомитися з новими людьми. Мій минулий чоловік зареєструвався на сайті знайомств через три місяці після розлучення. І знаєте, як він себе позиціонував? Вільний, успішний, готовий до нових стосунків. Жодного слова про те, що він розлучений, про те, що у нього є дитина від попереднього шлюбу. Я вирішила спробувати онлайн-знайомства через рік після розлучення. І що я бачила в анкетах чоловіків? Розлучений, але без багажу. Вільний, як птах, готовий до нових пригод. А тепер подивіться на мою анкету. Розлучена, виховую дочку, шукаю серйозні стосунки. Коли відбулось перше побачення, чоловік запитав: «А чому ви розлучилися? Щось не так з вами?» Друге побачення. Чоловік: «А ви точно готові до нових стосунків? Не шукаєте просто заміну татові для дитини?» Третє побачення. Чоловік: «А колишній чоловік допомагає фінансово? Мені не потрібні чужі проблеми». Найболючіше було спостерігати, як по-різному ставляться до нас наші спільні знайомі. Коли мій колишній з'являвся на вечірках з новою дівчиною, всі казали, як добре, що він не замкнувся в собі, вона йому підходить, нарешті він щасливий. Коли я прийшла з новим партнером, коментарі були інші. Швидко ж вона втішилася, а дитина як до цього ставиться? Сподіваюся, вона добре подумала, перш ніж познайомити дочку з цим чоловіком. Розумієте, він нарешті щасливий, а я швидко втішилася. Він не замкнувся в собі, а я, сподіваюся, добре подумала. Навіть на роботі різниця була відчутна. Коли мій колишній чоловік згадував про розлучення, керівництво реагувало розуміюче. Складний період, але ти справляєшся. Головне, що тепер можеш повністю зосередитися на кар'єрі. Коли я згадала про розлучення під час співбесіди на нову посаду, жінка, до речі, запитала, а як ви плануєте поєднувати роботу з вихованням дитини? У нас інколи бувають поїздки. Жодного разу подібне запитання не поставили б розлученому чоловікові.
Особливо мене вражало ставлення до фінансової незалежності. Коли мій колишній купив нову машину після розлучення, всі казали: «Молодець, що не опустив руки, працює на себе». Коли я купила квартиру в іпотеку, щоб дати дочці стабільність, коментарі були: «А навіщо таке навантаження? Могла б знайти чоловіка, який би допоміг. Одна з дитиною і ще й іпотека. Це ж як важко». Найболючіша тема – ставлення до наших стосунків з дитиною. Коли мій колишній проводить з дочкою вихідні, всі в захваті: який турботливий татусь, як добре, що не забув про дитину після розлучення. А це його власна дочка. А мене постійно оцінюють: а ти не занадто багато працюєш, дитині потрібна увага. А новий хлопець як ставиться до дочки? Ти впевнена, що готова до нових стосунків? Спочатку подумай про дитину. Найяскравіший приклад, коли ми обоє почали серйозні стосунки. Його дівчина молодша, бездітна. Всі говорили, як романтично, вона прийняла його з дитиною. Яка розумна дівчина, знайшла зрілого, досвідченого чоловіка. Мій партнер теж розлучений, але без дітей. Коментарі. А чому він вибрав саме тебе? Міг би знайти когось без зобов'язань. Сподіваємося, він розуміє, на що йде. Найгірше те, що ці подвійні стандарти поширюють не тільки чоловіки, а й жінки. Моя власна тітка сказала мені, треба бути більш піддатливою, не кожен чоловік захоче взяти на себе такий тягар. Тягар? Моя дочка і я – тягар? А коли мій колишній одружився вдруге, та ж тітка сказала, як добре, зрілий чоловік з досвідом знає, чого хоче від життя. Весь цей соціальний тиск призвів до того, що я почала сумніватися в собі. Може, справді я щось роблю не так? Може, занадто вимоглива? Може, мені справді варто бути більш поступливою? Я навіть пішла до психолога. І знаєте, що вона мені сказала? Що це класичний приклад того, як суспільство намагається контролювати жінок через почуття вини та сорому. Але найцікавіше, що я дізналася пізніше. Виявляється, мій колишній чоловік теж страждав від цих стереотипів, просто по-іншому. Він розповів мені, ми зараз підтримуємо нормальні стосунки заради дочки, що йому теж було важко. «Всі очікують, що я маю радіти свободі», – сказав він. Але я сумував, сумував за родиною, за повсякденним життям з дочкою. А коли я це показував, мені казали «не будь бабою, радій, що позбувся проблем». Виявляється, чоловікам теж нелегко в цих стереотипах. Їм не дозволяють показувати емоції, сумувати, потребувати підтримки. Після самостійного життя я зрозуміла кілька важливих речей.
Суспільство все ще живе стереотипами минулого століття, де жінка без чоловіка неповноцінна. Розлучена жінка сприймається як товар з дефектом, а розлучений чоловік – як досвідчений покупець. Від жінок очікують пояснень і виправдань за кожне рішення, а чоловікам просто довіряють. Материнство розглядається як тягар у нових стосунках, а батьківство – як бонус до досвідченості. Я вирішила, що не буду більше виправдовуватися. Так, я розлучена. Так, у мене є дитина. Так, я працюю і забезпечую нас обох. І я не тягар, а сильна самостійна жінка з багатим життєвим досвідом. Коли хтось каже мені, важко знайти нормального чоловіка, я відповідаю, а мені і не потрібен будь-який. Мені потрібен той, хто оцінить те, що я маю запропонувати. Коли кажуть, а дитина як до цього ставиться, я відповідаю, моя дочка бачить сильну щасливу матір, яка не боїться змін. Це найкращий приклад для неї. Найкраще, що зі мною сталося, я знайшла спільноту жінок, які пережили подібний досвід. Ми підтримуємо одна одну, ділимося досвідом, і разом ми сильніші. Також я помітила, що молодше покоління вже не так категорично. Мої молодші колеги нормально ставляться до розлучень, не роблять з цього трагедії. Зараз я розумію, що ці подвійні стандарти не про мене. Це про страхи суспільства, про застарілі стереотипи, про небажання визнати, що жінки можуть бути повноцінними без чоловіків. Я щаслива. У мене чудова дочка, цікава робота, хороші друзі. І коли я зустріну того, хто оцінить все це, а не буде розглядати як проблему, то це буде справжнє кохання. А поки що я живу повноцінним життям і не дозволяю нікому казати мені, що я з проблемами тільки тому, що прийняла важке, але правильне рішення розлучитися.
Дякуємо, що дослухали до кінця цю історію. Якщо вона відгукнулася у вашому серці, якщо ви впізнали себе або когось зі своїх близьких у цій розповіді, поставте лайк та поділіться у коментарях своїми думками. Підписуйтеся на канал «Невигадана історія», якщо хочете чути більше справжніх історій про життя, кохання та стосунки. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Пам'ятайте, кожна історія, яку ми розповідаємо, це можливість зрозуміти себе та інших краще. До зустрічі у наступному випуску!